Молодий хлопець, у котрого попереду все життя, вирішив виправити те, що турбувало його з самого дитинства, а саме неправильно розташовані ікла. В цьому клінічному випадку ми маємо явний дефіцит місця. І що нам потрібно було зробити? По-перше, розширити зубні ряди для того, щоб збільшити об'єм та простір для інших переміщень. Коли місце було створене, ми встановили ікла в правильну позицію. По-третє, потрібно це все скомпонувати в правильний прикус для того, щоб відновити функцію та естетику посмішки. Коли всі ці фактори були забезпечені, ми отримали просто феноменально класний результат. Естетична функціональна посмішка, красиві ікла, котрі додають спеціальні родзинки, доповнюють образ цієї молодої людини. Що дуже важливо, лікування було проведено у правильному віці, а саме в віці шістнадцяти років, що дає можливість увійти в доросле життя найкращою версією себе.